Хочу показати, як ми будемо переживати одну ніч в апокаліпсі. Ми тут вже так трохи розбудувалися, бо тут можна буде вставати, і по цьому бігти можна буде. І зараз ми беремо брати пістолети і їх отак бити. Зомбаки, от вони появляються вже. Все, всіх вбиванькаємо. Вбиваємо. Зараз, ладно. Підходимо, бо я поняла, що там небезпечне місце. Треба якось вилізти. О, вилізла. І тепер знову рататуємо. Рататуля, б'ємо. Ой-ой-ой-ой, проблема, ладно, нічого страшного. Так, б'ємо їх. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Б'ємо. То розбабахуємо їх. Б'ємо. Так, б'ємо. У нас вже 54-й день, ми прожили більше 50 днів. 50 днів ми вже прожили. І лупам, коротше, всіх, що все можемо. Кого можемо. І до цього обов'язково ламаємо. От все, він головний. І зараз тут бубахаємо з ними. Нормальна хвиля, б'ємо. Зараз дамо одному життя. І далі б'ємо, б'ємо. Б'ємо ми їх. Особливо великих добиваємо до смерті. Ой-ой, давай швидше. Я вбила. Ще одного треба вбивати нам. Що, розбомбахали? Все, хвиля закінчилась. Закінчилася, але щось під нами ще луплять. Ще щось під нами луплять. Фух, є, окей.